Перед Паскою очередь вистроїлася. Підходить бабулька, ну видно, що вона бідненька, живе на пенсію. Я своїх покупателів всіх знаю, а це перший раз її бачу. Але бідне перед Паскою хоче купити коло ковбаси. Зважте мені таке колечко, я зважила. Е, А, е, а скільки це? Я кажу, стільки, я вже не пам'ятаю стільки. Вона каже, дайте мені менше. А ззаді неї стоїть молода дівчина, така як Наташа, мабуть. Каже, бабушка, нет, берите то, я за вас заплачу. Не надо денег. Зважила я її, вона заплатила, і та бабушка пішла.
Є, є, да, є люди такі, да.
Представ.
Є такі совісні. Ма- Мають гроші, мають гроші,
Жаліє бабка.
Да, да.
а другий є характер такий, да, це не каже.
І таких Господь буде спасати, хто добрий, хто другим помагає.
Да, багато є, багато добрих людей є, да.
Да. За добро, хто хоч кружку води комусь подав, Господь буде таких людей спасати.
Боже, скільки.
Бо Бог все бачить.
Іменно, да, Бог добре серце, в кого, хто жаліє ближнього, бідного, ти Господь, да. До- Саме головна заповідь, ми будемо судитися на страшному суді, возлюби ближнього твого. От що ми зробили ближньому? Стільки ми йому добра зробили, за це ми будемо і з нас буде Господь судити, куди нам куди попасти.
Але так, що ти кажеш, гроші, так як і в Тані гроші були. Всігда в мене на базі не вистачає грошей. п'ятдесят копійок, ну віддасте потім. п'ятдесят копійок, потім віддасте. Ну, да, я давно забулася вже. А я то кожного дня на тій базі, може вона і помнить, думає, дід, та нехай цьому діду так буде. Кожного дня п'ять-десять копійок не вистачає. Нема в карманах.
Що ж ти йому так мало даєш?
Все в нього є в загашнику.
Да, да. Було, доки не загубився.
Він що, на роботі десь робить чи що?
Який загашник має бути.
Да. Звідки ти знаєш?
Думав, складу двісті рублів, не двісті, а це їхали <laughs> дівку, хоч сто рублів щось до машини взяти. Пішов на базар, помідори взяв щось на сто, ну, думаю, десяток помідорів возьму. У мене є двісті двадцять п'ять рублів. Бачу, це з тих, буде двісті лишається, бачу, в мене п'ять було ще, двадцять п'ять беру, двісті лишається. Прийшов додому, двісті нема.
Це я.
В карман руку не ставив.
Ти світя?
А сьогодні, думаю, піду до вівторка, де брав той помідор, спитаю, може, теж совісна якась є, може щось скаже. Кажу, я в тебе брав, він така, сидить сьогодні, нема очі, тоді в неї очі була. Дядько взяв на триста рублів по двадцять п'ять помідор, на триста рублів передо мною.
Угу.
А я така, дівчинка, нічого у вас не случилося в прошлий вівторок. Такі происшествия. А що таке? Пам'ятаєте, я брав аж десяток помідор за двадцять п'ять рублів. А двісті випало. І точно, бо витягнув жакет, а рука не влазиться, він малий жакет. Я витягав і всіх двадцять витягнув, а ті видно, фу, пішли вниз.
Да.
Хтось там став за мною стояв, підобрав. От тобі.
А вона що каже?
Я не було, ніхто не був, нічого такого не було. Ну і ні, вона там сиділа, продавала тут під ногами, хтось зігнувся, то що.
Ну, да.
Скручено двісті рублів.
А він все спішить.
Бо зекономив тобі все. Там програм, там виграв.
Ай,
Прийшов додому і каже, вони тут весь, були, як я прийшов, це ти вкрала.
Ну ніде, від неї ніде не стало, додому прийшов в жакеті тут сім карманів, що був сюди поставив, я ці гроші, каже, держи кошельок. Що держати кошельок, яких нема? Дала сто рублів, ти що, який кошельок ставив? Роби мене тисячі, бачу, дядь, да.
Бо кошельок кладеш, відчиняєш, ти, ти перед тобою, а це витягаєш одну, а друга рядом була, випала.
Дядько купляв помидор на триста рублів, витягає кошельок. Дає триста рублів, у нього ще лишилося за три тисячі кошелькові. То так можна кошелькові держати.
О, бачиш?
<laughs> Я що? Наша кошельок, як там двадцять п'ять тридцять копійок.
Ой, Господи, сміх і гріх.
Да.
Господи, помилуй, що ж ми такі бідні, га?
І в мене такий кошельок столітній я знайшла, що теж
О.
Купи новий.
стидно з ним відкривати його, як старчика, і маленький,
Ай, Боже.
Да.
і не
Ще при Януковичі ми трималися на плаву, а тепер ми за чертою бідності. Але слава Богу за все.
Да.
Я читала, що бідність – це останнє іспитання від Господа. Це теж крест.
Да.
Ну, не знаю, на цьому куткові, що тут є самі бідніші. Ця вулиця, ця вулиця коло цієї Анни Леонтівни сама багатша.
Сам більше робив.
Самі куркуляки. Одна ця була, і то її вже нема, померла. Та була, що якась гуляща одна. А то всі багатії. Тут всі теж обезпечені повністю, тільки ми самі бідніші на цій вулиці і на тій.
А Господь любить бідних. Що зробиш?
То бідні, то я не люблю бідних.
Сказано, що в останнє время хто спасуться? Каліки, нищі, бідні, отакі го. Забиті, забуті цим міром, а Господи таких любить Господь. Обіжених. Такий Господь, він близько коло них знаходиться. Сам Господь був який.
Стоїть, стоїть Жигулі і стоїть Б М В. Б М В це сама дорожча машина за п'ятдесят тисяч доларів.
Що дорожче, як джип?
Ну, вона з джипом, така як джип.
А, ага, ага.
Джип такий. Б М В, за що? А от моя машина. Приходить дівчинка, як Коля, сідає за руля. Думаю, що це за государство, що за життя? Де ж вона заробила? Ну де ж? Я проробив шістдесят, шістдесят років вкалував, чому я не заробив?
Тато якийсь депутат, чи хто, чи за границею була десь може.
Ну і понятно, що де ж вона? Це не вона заробила, це факт, бо її двадцять п'ять років вона не могла заробити.
А може і могла, я тобі розкажу, в нас е, знайомі є такі. Ота, що козу подарувала, помниш ту козу, що я тобі привезла, це подарувала там одна віруюча і таку знала, вона з Жабокрички, Жабокрички, як на Чеченики, їхати село.
Вона е, без чоловіка розвелася з чоловіком давно вже, в церкву ходить давно, двоє дітей в неї, хлопець і дівчина. І так сама жила. Взагалі ніде не робила. Вона не знаю, як вона жила, взагалі, ну ніде вона не робила. Це, що на городі виросте, коза, це все, з чого вона жила. Ну, і молода ж, вона ще, ну така, як я, можна рік чи два молодша, десь така трохи. Не знаю, як вона виживала. В неї ні пенсії, ну ще вона до пенсії геть і не доробила, а так все життя чим.
І роботи не мала.
А де вже в Окрисі робота є? Я не там ніякої роботи. Де вона робила, чим вона займалася, я не знаю. І двоє дітей, ну якось вона жила. У неї мама і тьотя Монастирищичини. І та дочка її, вона молодша за Віту, ем, виход... десь їздила в Вінниці, робила по цих багатих, трохи щось там купила буса. А бідні такі страшне, хата стара, напевно, така, як нашої бабки Антоніна була, е, ще така з тих, навірно. Е, купила та буса. Ну, купила буса, каже, що вона у Вінниці десь багатих робила, а потім, як вияснилося, вона манікюри робила. Потім вона їде в Київ, і в Києві ця дочка, це де кофе продають ці ларьки, де є такі кофе зараз, що тако на кофе малюють всякі узори. Це дуже там дороге кофе, і багато беруть. І, в общем, вона десь на цьому робила, потім познайомилася з якимось там хлопцем, виходить за нього заміж, він київський, має квартиру в Києві, має машину, виходить за нього заміж, вона родиться в них дівчинка ця, і вони розходяться. Скільки тоді дитині, може, було рік чи два. Ну, вона приїжджає з Києва на джипові. Там вона побула рік чи два, червоний такий крутий джип. З такої біднющої сім'ї, мама ніде не робить, тата немає, вона сама в Києві продавала кофе, приїжджає на джипу, він на квартирі. Ну, ми спочатку думали, що він, вони розвелися, розділилися, він їй дав цю машину. От. А потім, як виясняється, случайно через деяких людей, ми так через общих знайомих, узнаємо, що це Таїса, вона всім каже, що вона робить рісниці, цього зараз дуже ж модно рісниці, ногті робити, це все, а вона робить татуїровки. Татуїровки. Зараз дуже молодь це носить татуїровки на руках, на ногах, такі, як коли зеки робила, тепер вони. А ці татуїровки стоять бешені гроші. Бешені гроші. І вона на цих татуїровках заробила гроші на цього джипа. У Вінниці купила квартиру, заробила. Одіває маму вона. Та Валька ніде не робить, мама її, так і не робить. Маму повністю содержить, годує, одіває, взуває. Е, каже, розказує мені ця мама, що в неї були іменини, і каже, вона їй взялася Таїса, дочка, повезла в Хмельницький, що вона собі купила щось дітися. Вона собі купляє, та Таїса за нею розчитується. Ну, каже, мам, е, але я бачу, виходимо з базара, а вона не їде додому, а їде кудись в другу сторону. Я ще не поняла. А вона ще й вирішила більше подарунки зробити, повезла її в Почаїв на її іменини, ця дочка. Повезла її в Почаїв, і так кожен рік вона її возить, все, содержить повністю маму свою.
Пожалуйста, ногті, брови, ніде не треба вчитися, татуїровки. Це, звісно, дуже страшне.
Та є такі, є такі сльози, що да, що це.
Да. Да. І вона молодша за Віту, що все приїжджає чеченик на джипові. Ти кажеш, де вони беруть джипи? Но татуїровка, за татуїровку, це дуже страшний гріх. Якщо людина робить собі татуїровку, в неї зразу вселяється біс. Це дуже страшний гріх. А той, хто робить татуїровки, ці то такого самого гріха має. Тобто це дуже страшний гріх.
Ну, то дай час взяти, даже, даже що Оксана, що ходить до цієї там дитина, деколи йде там по, з дитиною посидіти.
Це, це такі гроші, що...
При Януковичу, каже, торбами гроші носили. Вона має магазин у Вінниці. Два продавці має, така як Наташа Вінницька, така сама по росту. Двоє дітей вже, одне в Польщі вчиться, одне це ще баби Оксана деколи їде там місяць раз. Каже, торба гроші не мала де дівати при Януковичі. До цього. А й зараз, каже, держить так само магазин тільки на харчі. Але заробила квартиру, купила. А ще батьки були багаті, батьки то як дали ще одну квартиру. От тобі все. Але з чоловіком розійшлася, ти чоловік там, а вона там. Але чоловік обезпечає дітей, в Польщі вчить там хлопця в школу ходить, а цей малий тут дає, йому той кожен місяць п'ять тисяч. Ну, і так, вони ж миряться, живуть і так от тобі і роблять. Є такі, що строяться, біжуть, добиваються. Що тут?
Так що по-разному є, да. Хто як вміє, так заробляє.
А тут що багато треба, це лише по Крижополі візьми, хто взяв магазин? Хто взяв лише магазин, такі робили на хлібзаводі, забиті, а я ганяв кром, що мені був би той президент дав будь-який магазин. Ну я не взяв його. А вони взяли, мільйонери. Джипи, міпи, що хочеш. Здається, щось там є, цих магазинів повно. Торгують ось що, коло переїзду. База, один магазин, третій. Цей торгує. Щось є, два продавці наняла. Два продавці, даже якийсь виторг є, бач. От тобі все живуть люди.
Ну, бач, в нас так не було. В мене, в мене був такий чоловік, що не було з ким.
А ми ж, а ми ж.
Ми ж в Києві, як їздили на юність, що ти не помниш тоді. Ми ж самі перші тоді їздили, і Мацан. Ще лише починалося це все. І нам предлагали місце в базарі з холодильником з усім. Ми щоб стали тоді, щоб в нього він був нормальний, не пив.
Розум був, щоб да, щоб да.
Ми б вже в Києві не одну квартиру мали і теж на джипах їздили. Але з ким там було? Це серйозний бізнес. Це треба вдома зробити, це все поставити на серйозну основу.
Ну да, це.
Це треба людина, щоб трезва була, здравомисляща, да.
Пити не треба, да, це, це таке.
Ми б вже озолотилися. Був такий момент, в житті раз дається такий момент, ми його не використовували.
А, да.
У вас було теж це, можна було купити якусь машину. Ви не хитрі, теж не вийшло. Це треба бути хитрим.
Да, треба взяти, давали. Возьми за двісті, продай за тисячу, не зробили то це, не годні це робити, не годні.
Да. Да.
До цього ми привикли, взяв, пішов, тобі дали.
Це треба бути хитрим, да.
Пішов, заробив, чесно, тобі заплатили і ти пішов.
З кимось договоритися, з людьми треба вміти общатися, підійти до кожного, знайти як підход, спитати, розпитати, діло зробити.
Да.
Це все треба вміти з людьми контактувати.
А другий
Да.
Треба компанію якусь мати, а ми що?
вопрос, до...
Да, треба, щоб була група, да, сім'я, кілька.
а другий раз возьми три корови або держи поросята, м'ясо продавай, той вже місяць.
Ну, це...
Ну це не один не зробить, звісно.
Да.
Це ця компанія. Що зараз робимо? Сюди ті, туди ті, не мають, то немає, то ніхто не хоче, той не годен, той не знає, як того нема. То й все тобі.
А ми слабі, старі, не можемо. Ще вертілися, корову тримати, це що, легко? Сіном забезпечити, нагодувати, ті каструлі носити, доїти. Вона б'ється, а я її е, трусюся дою її, ночами роди ходжу напуваю.
Вичистити.
Все, свято, два сина. Один вечором, другий. Кожного дня по три рази приїжджають до них. Кожного дня. Один фермер товари возить, другий простий робочий електриком. Дрова вже дід не рубає. Рубає дрова, ріже, заносить, воду приносить. Вони ще лише по сімдесят років їм. І ще наймита взяли, не знаю, скільки платять. Кожного дня возить їх, машиною приїжджає, чи вони поле держать, чи він їм допомагає якийсь там на полі. Кожний день їх возить. Куди треба, привіз, завіз, привіз, завіз. Ці ось у діда. Ця робить, получає до двадцяти тисяч. Зять обезпечений. Та син служить вже три роки в армії. Посчитай, скільки він грошей. Все ці дають в обезпеченні повністю. Волошенюк. Всі сидять вдома, з Одеси прийшов, Ганя сидить. Три роки той не робить, Лариса не робить. Їдять, п'ють, що хочуть, сумки возять дрова, по чотири рази привозять машину.
Ну, через інтернет, видно, в них робота, як би інакше. Чи...
То нема не проводжено інтернет. Нема проводів. Це і провода є до хати, кущика є. Кущик сам заробляє, поки молодий, от сьогодні дождя, його нема вдома. Десь він в хаті, ну він все годен робити, все годен робити. Від забору до плитки, до цього все робить. Він крепко заробляє. Та й сам себе обезпечує. Ця ось жила, дочка забрала вже нема два місяці.
Да?
Коло дочки вже сидить, дочка забрала. От тобі все, всі люди, а ми лишилися як на острові Тайвань.
Куди далеко?
Є такий в Китаї острів Тайвань. Кругом море, то море так і не лишилося. Ні в кого, не дай Бог, случай, ні машини, нічого нет. Бігай, пішки, а пішки нема кому ходити, бо ноги болять. О, трагедія, це трагедія. Бо якби ще всі вместе жили, хоч в Крижополі жили. Нехай отдельно, щоб Крижополі. І то б щось було б хороше. А так що куди? Нікуди ми, нас ніхто не забере. Бо нам нема. В Жмеринку нема куди їхати.
Коля каже, що всячу буду мене молоду взяти. Ти що не знаєш?
У вас в хаті нема де спати теж, бо нема комнати зручно. І тут колі положили хоч літом в залу, а у вас і літом нема де спати, мало комнат. От і все. От така.
Кажу, Коля поїде до вас, то хіба всячу буду.
О, туда.
Ну так, да, там места нема. Ні, на день ще можуть приймати. На день можуть переспати.
Та вони вижидуть, хоч там є місце, але на що ми їм?
Там її скоро виженуть.
Ага. А ж ні.
Ну такі ми всі, починає від нас, кончає Наташу Вінницькою. А Наташа вже є квартиру, як хата, це не знаю. Ну є вже хата. Чи там полдома, чи вдома є хата. Ну якби така дочка, як це всі люди живуть, наші тобі це дітей нема. Віддай вже цьому Колі, помиріться якось, прийди в ту хату чи туди. Якось, а ця хата колись припаде якась там сто доларів чи тисячу доларів заберете колись, чи що буде. То зробіть, щоб було якось добре всім було. Ніхто так не робить теж. Ми лишилися, і вона так лишиться, Наташа, бо нікого ж нема родичів. З мамою не согласні. Татом, доки тато є, то так, що тобі добрий день, добре здоров'я. А далі що? То оди- однаково останеться ні родича, нікому. Ну, у вас легше, бо у вас є Міша, Уляна. У вас, у вас обійдуться.
Ну, ти що, ти ж маленький?
<laughs> Да. Виростуть поки що буде Віта, поки що Віта, то молода. Де молода, вже сорок років, теж роки вважаються. Це як буде п'ятдесят років, Мішкою буде скільки? п'ятнадцять років. А де шістдесят Віті, то Міша, ну Міша вже буде академії.